Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA, і сьогодні ми навчимося створювати пару між смартфоном та смарт-годинником Fossil Gen шість на операційній системі WearOS три. Завантажте додаток Fossil Smart Watches. Переконайтесь, що операційна система оновлена до останньої версії. Увійдіть у додаток на смартфоні. Дотримуйтесь інструкцій, щоб створити пару між пристроями. Оберіть інтерактивний циферблат до вподоби. Якщо вам сподобався наш міні-гайд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал.